І так, я всіх вітаю. Зараз зробив нашому клієнту ось таку зарядочку для електроінструменту. Це корпус від електронки, а всередині стоїть ось така платка зі стабілізацією струму та регулюванням напруги. А до цього тут стояла ось така херабора. Це зарядкою назвати зовсім не можна. Тут в нас виходить чотирнадцять вольт і трошки <laughs> обмежується струм. Все. Тут ця херня перезаряджає ваш акумулятор, і через декілька місяців його можна просто викинути. Ось так і клієнт вже два акуми за декілька місяців викинув і сказав, що годі це терпіти. Дивіться, врубаємо. Так, ми виставляли чотириста міліампер, ну ось десь так і є. чотириста міліампер на зарядку, дванадцять і шість вольт. Також на акумуляторі стоїть балансування, і тепер можна взагалі не переживати, що акум скоро вийде з ладу. Якщо все у нас нормально зроблено, то акум повинен прожити, ну, в середньому чотириста циклів заряду і повного розряду. Тому кожен місяць-два тепер клієнт не буде міняти, міняти акуми і робити собі геморой. А ось це можна просто кудись викинути. Ось якось так.